Людмила сиділа на кухні, акуратно складаючи в конверт гроші. Вона рахувала їх уже 10-й раз, щоб точно вистачило. До дня народження її коханого Ігоря залишалося 2 тижні, а подарунок був обраний давно, той самий перфоратор, про який Ігор мріяв весь минулий рік. Людмила чула, як він із захопленням розповідав сусідові, що ось би йому такий інструмент, у господарстві дуже знадобиться. Грошей на пенсії завжди не вистачало, але Людмила вирішила, нехай краще собі зайвий раз не купить щось, але зробить Ігорові по-справжньому гарний подарунок. Вона навіть на Новий рік не стала купувати собі нічого зайвого, заощаджувала на продуктах, щоб у січні не довелося позичати в подруг. Синові сказала, що просто не хочеться нічого особливого, а сама потайки раділа, вдасться зробити Ігореві приємний сюрприз. В день народження коханого вона приїхала до нього додому з самого ранку. Перфоратор був гарно запакований, а до нього листівка з теплими словами, коробка цукерок до чаю. Ігор відкрив подарунок і ахнув. «Люда, та ти що? Це ж дорога річ!» «Я збирала», – ніяково посміхнулася вона. «Ти ж давно хотів». Він обійняв її, довго розглядав коробку, одразу почав фантазувати, що тепер можна буде полагодити, де просвердлити, як усе буде зручно. Було видно, подарунок припав до серця. Людмила відчувала себе щасливою. Недарма старалася, недарма заощаджувала, недарма рахувала копійки. Того вечора вони пили чай, сміялися, обговорювали плани на весну і літо. Ігор розповідав, як тепер наведе лад у коморі, на дачі, на балконі. Людмила слухала і думала, ось воно, справжнє тепло, коли людина поряд радіє, і ти радієш разом із нею. Час минав, зима змінилася весною, а потім і травень підкрався непомітно, а в травні був день народження Людмили. Вона не чекала від Ігоря дорогих подарунків, знала, що в нього теж не золоті гори, пенсія невелика, та й здоров'я не те, щоб бігати по магазинах. Але все одно в душі жила надія. Він же ж пам'ятає, як вона старалася для нього. Весь тиждень перед своїм днем народження Людмила ловила себе на думці, що чекає на щось особливе. Не подарунка, а уваги, турботи, хоч би простої людської доброти. Вона згадувала, як минулого року відзначала цей день сама, а син подзвонив тільки ввечері, а подруги були зайняті своїми справами. Тепер все було інакше. Поруч Ігор, можна разом відзначити. За кілька днів до свята він подзвонив. «Людо, ти що хочеш на день народження? Може, торт купити?» «Не треба мені торт», – засміялася вона. «Головне, щоб ти був поряд». «Ну, це я можу», – пообіцяв він. У призначений день Ігор прийшов ближче до обіду. В руках пакет з найближчого супермаркету, букет хризантем, перев'язаний тонкою стрічкою, і маленька коробочка. «З днем народження, Людо», – бадьоро сказав він, простягаючи їй квіти. Людмила взяла букет, хризантеми були якісь похмурі, з обламаними стеблами, де-не-де вже почали в'янути.
Вона посміхнулася, щоб не розчарувати його. «Дякую, Ігорю». Він дістав з пакета листівку й коробочку. «Ось листівка», – сказав він. «І ще. Ну, це тобі стане в нагоді». Людмила відкрила коробочку й остовпіла. Там лежав дезодорант. Звичайнісінький, без упаковки. Листівка виявилася порожньою. Жодного слова, навіть імені не написано. «Дякую», – тихо сказала Людмила. «Ну ти не ображайся», – почав виправдовуватись Ігор. «Я не знав, що тобі купити. А квіти – це завжди добре. А дезодорант, ну знадобиться, правда ж?» Люда кивнула, намагаючись не показати, як їй сумно. Вона згадала, як збирала йому на подарунок, як економила на собі, щоб порадувати його, а він навіть листівку не підписав. Цілий день жінка ходила з натягнутою усмішкою. Вона накрила на стіл, поставила салат, нарізала сир та ковбасу, дістала котлетки. Ігор їв з апетитом, обговорював новини, розповідав, як в нього справи на дачі, як сусіди знову галасували. Люда слухала, кивала, підтакувала, але їй було гірко. «Люда, а ти чого така тиха?» – раптом спитав він. «Все добре», – відповіла вона, – «просто втомилася». «Ну не сумуй», – сказав він. «Головне, що ми разом». Вона кивнула головою, але на душі було порожньо. Після обіду він пішов, сказав, що треба заскочити до сусіда, допомогти з проводкою. Люда залишилася сама, дивилася на букет хризантем і думала, невже вона й справді нічого не значить для цієї людини? Увечері подзвонила подруга. «Ну як відзначила? Що за подарунок від кавалера отримала?» Людмила спробувала пожартувати. «Та ось дезодорант подарував. Тепер буду найсвіжішою пенсіонеркою на районі». Подруга засміялася, але одразу запитала. «А що, справді тільки дезодорант? Квіти ще і листівку, щоправда, пусту». «Ну й чоловіки», – зітхнула подруга, – «їм би тільки про себе думати». Людмила не стала розповідати, як збирала на перфоратор для Ігоря, як економила на собі, щоб зробити йому приємно. Не хотілося скаржитися, здавалося, що це тільки її біда, тільки її розчарування. Увечері вона лягла спати рано. На душі було важко, ніби хтось витяг з неї всі сили. Вона думала, мабуть, їй не варто було так старатися. Мабуть, не треба було збирати гроші, економити, сподіватися на турботу у відповідь. На наступний день Ігор подзвонив, як нічого й не було. «Людо, я тут подумав, може на вихідні з'їздимо на базар, мені треба щось для дачі купити, ти ж любиш по магазинах ходити». «Не знаю», – стомлено відповіла жінка, – «подивимося». «Ну ти не ображайся», – намагався він пожартувати. «Головне, що ми разом. А подарунки – це нісенітниця. Ти думаєш, я не помітив, що ти засмутилася?» Людмила не стала сперечатися і щось відповідати, сказавши, що вже стоїть у взутті і зібралася йти на пошту. Але для себе вона зрозуміла, для нього це й справді нісенітниця. Він не цінує ні її старань, ні її турботи, ні її почуттів. Все, що вона робила для нього, виявилося непоміченим.
Увечері вона довго сиділа на кухні, перебирала старі фотографії, згадувала минулі роки. Як чоловік завжди намагався порадувати її, навіть якщо грошей не було, як син малював листівки, як подруги влаштовували сюрпризи. Тепер все було по-іншому. Тепер вона вдова, син виріс, а подруги то на дачі, то в поліклініці. Тепер вона сама для себе і мама, і подруга, і підтримка. Ігор подзвонив ще раз, спитав, чи не образилася вона. Людмила відповіла, що ні, все гаразд, але в душі зрозуміла, нічого вже не буде як раніше. Вона не могла пробачити собі, що так сподівалася, що вірила в диво, що думала, якщо вона буде старатися, то й до неї поставляться з теплотою. Тієї ночі Людмила довго не могла заснути. Вона зрозуміла, іноді люди поряд лише тому, що їм зручно, а ти для них просто фон, на якому вони живуть своє життя, і ніякий дезодорант не втримає запах розчарування, який вона відчула. Минуло кілька тижнів після того самого дня народження. Людмила намагалася поводитися як завжди, але не особливо виходило. Ігор дзвонив, іноді заходив, розповідав про дачу, але вона все частіше ловила себе на байдужості. У його голосі не було жодної краплі турботи, тільки звичка. Він не помічав, як вона втомилася, не питав, як у неї справи, не цікавився, що в неї на душі. Все крутилося навколо його потреб, його планів, покупок. Одного вечора він знову прийшов, сів за стіл і почав розповідати, як сусід купив новий інструмент, а йому тепер теж хочеться. Людмила слухала і раптом зрозуміла, що їй більше немає що йому сказати, не залишилося ні образи, ні злості, тільки втома й порожнеча. «Ігорю», – зупинила вона його розповідь, – «давай більше не зустрічатимемося». Він здивовано глянув на неї. «Це чому ж?» «Я втомилася», – спокійно відповіла жінка. «Я не почуваюся поруч із тобою потрібною коханою. Ти живеш тільки собою, а мені так не хочеться». Ігор помовчав, знизав плечима. «Ну, як хочеш. Я думав, у нас все гаразд. Ти ж сама казала, що головне бути разом». «Я помилялася», – лагідно сказала Люда. «Бути разом – це не просто сидіти за одним столом. Я більше не хочу бути просто фоном для життя когось». Він встав, одягнув куртку, подивився на неї з легкою образою. «Ну, якщо передумаєш, дзвони». «Не передумаю», – тихо відповіла жінка. Двері зачинилися, і у квартирі стало тихо. Людмила сіла на диван і відчула полегшення. Їй більше не треба чекати, сподіватися, старатися заради людини, якій все одно. Тієї ночі вона вперше за довгий час заснула спокійно. Вранці жінка заварила собі каву, відкрила вікно, увімкнула улюблену музику. Попереду було нове життя без ілюзій, але й без розчарувань.